Чи є в планах ворога бити по ГЕСам, водосховищам, ну, щоб водою наробити проблем?
Ага. По водосховищам більше. От може там дамби, водосховище, от туди. Да. І прям щось, м, може десь щось прилетіти. Бо по ГЕСам е, не дуже. Тут більше момент переливу води, розлити воду. Тобто, ну, якісь дії саме з водою.
Київське?
Ну, Київське мені і так, да, н- не подобається. Ну, давайте глянемо. Київська дамба, водосховище київське. М, Там загроза є, а там є поруч станції ще якісь е, електро чи щось таке, от те, що може палати.
Гідроелектростанція.
От туди е, карта сонця виходить, що є бажання, щоб там щось, тобто не стільки воду, скільки щоб м, щось палало, вибухало і в плані світла і так далі. Але карта води вийшла, але вона не глобальна. Е, В плані, чи буде зруйновано, ну, е, от мені все ж таки більше світло, світло туди, от в ту сторону, там, де, ну, поруч водосховище, більше по світлу. В плані водосховища п'ятірка пентаклів виходить, тобто якісь можуть бути руйнування, але вони не глобальні. Ну, центральна Україна, щось у мене, е, низ Київщини. Ну, у мене так, знаєте, отак от написано, тобто не, не стільки там, а просто от там Київ, да, і так от обведено.
Угу.
Тобто низ, низ Києва, давай.
Так, я у себе теж карту відкриваю, ага. У мене карта повітряних тривог.
Да, низ Києва, е, Київщини, Черкащина, а, Захід, мені трошки в районі Вінниччини, Хмельниччини, отуда.
Угу.
М, Дніпро мені не подобається, ну і область в тому числі, да, Сумщина, м, Запоріжжя, ну це такі місця, які я навіть, знаєте, буває, е, не називаю, тому що я розумію, що там загроза йде постійно, тому ну, те, що от, м. І Одеса от біля води, я зараз покажу, я не знаю, як, де там що знаходиться, от, от, ще, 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 оця частинка. От така загагулінка, бачите, хто там може з Одеси, от, то напишіть, що там. Бо... М, Що стосується Київщини окремо, якщо продивлятися, то е, Обухівський напрямок, це десь на п'яту-шосту годину. Е, Все ж таки Броварський, ну от лівий берег в основному, так. Ну і, по суті, отуда вверху, там Бучанський, Вишгородський, туди отак серединка.
Ну, вибачайте, я відміняю
Попереджений, озброєний. Всі негативні сценарії відміняємо, хай все буде якнайкращим чином.
всі погані сценарії.
Давайте подивимось по цілях, що в планах ворога на найближчий тиждень.
Ой, ну давайте, добре. Тут можуть бути якісь диверсії. Карта перша одразу – це момент диверсії. Е, Знову можуть щось нагнітати. Це, не знаю, король жезлів – це якісь іноземні інтереси у нас в країні, да, можуть бути. Це і посольства, і якісь м, консульства, це можуть бути просто як е, м, промислові об'єкти з іноземними капі- капіталами або щось от таке, там, де, ну, хто, хтось з-за кордону має свій інтерес. А, Є велике бажання вплинути на третю сторону в плані прийняття рішення. І це прям стоїть от точкою один е, в плані загроз. А які об'єкти під загрозою? Це, якщо глобально, м, навчальні заклади, молодші навчальні заклади, це оздоровчі центри. По ієрофанту все соціального призначення, починаючи від ринків і кафе і е, закінчуючи там церквами, пам'ятками архітектури, торгівельними центрами, тобто ну, от там ринками, парками, все от те, що от для соціуму, для людей. Мені не подобається карта дітей. Е, Імператриця – це про жіноче, це про дитяче, це про пологове, це про щось природнє, в тому числі, і знову карта дітей. І е, може бути, знаєте, як ще дуже неочікувана історія, щось з військовими пов'язана, або з військовим, або з військовими. Ну, тобто з, з однією людиною, або з декількома. Е, Багато дуже старших арканів, і таке щось дуже гучне і неприємне.
Ого. З військовим це загроза життю, ну, про замах, про щось таке йдеться.
Я прям не знаю, що вам сказати. Не показує мені на людину по хитрості, а м, по хитрості прям багато чогось може бути туди направлено. Е, Вісім жезлів – це коли дуже багато летить в одну, в одне місце. А, м, імператриця, десятка мечів, якийсь дуже такий сильний удар для України. Можливо, мова знову ж іде про масоване щось, але е, м, багато цивільних е, може бути жертв. Мені прям зовсім геть не подобається карта. Зараз я спробую ще з однієї сторони.
Це атака на якесь військове командування?
Це для України мечів. Мгм.
Е, Цей король мечів може бути пов'язаний як з якимось будинком або з людьми, які знаходяться в цьому будинку. Тобто щось таке ба- багатоквартирне або місце там, де є просто люди. А, ну, багато людей, скажімо так. Ну, карти не, не, не добрі, і знову ж таки по дияволу прям щось готують, якийсь удар. Е, Диявол – це підступні плани, це можуть бути і неочікувано вдень, це може бути якісь підриви, це можуть бути і е, ну, злиття якоїсь інформації. Тобто є ціль, хочеться зробити лихо. От і, і карти знову ж таки не, не, не добрі, все рівно десять мечів, все рівно, ну, карти такі.
Ну, все ж таки йдеться про когось з військового керівництва, да, країни?
Е, Не показала на одну людину, показала як на якусь, е, типу, на бу- на будинок або як на будівлю, на споруду, там, де можуть бути люди.
А це може бути якраз момент, коли, приміром, ставка, засідання ставки Генштабу.
Щось таке дуже голосне, е, прям я не знаю. Не, не показує мені об'єкт, я не можу його побачити. Що схоже. Е, По колесниці це е, транспорт якийсь або щось пов'язано з перевезенням, з перенесенням, з переміщенням. Ну і людині знову ж таки якісь може йти небезпека, тому що все ж таки питаю про людину, виходить імператор. Може, щось державного значення, призначення або біля державного чогось.
А можливо, м, можливо, в Верховній Раді, ну, після всіх цих блокувань, ну, приміром, за кілька днів буде, ну, щось для вирі...
Щось, так?
розв'язання цієї історії, можливо, там будуть, ну, як, як брати участь і приїдуть, я не знаю, можливо, я чомусь там, я не знаю, виникла думка, там, можливо, Буданов, Малюк, Зеленський, Сирський.
Угу, угу. Верховна Загроза. Е, Щось готують. Прям ух, такі карти вийшли. І король мечів, і королева мечів, карта сили, да, от там от якось свою силу будуть проявляти. М. Але все там, знаєте, по хитрості, там щось дуже багато всього того, що хочуть приховати. Прям дуже багато.
А готують Р Ф? Агентурна мережа Р Ф готує щось це?
<laughs> Україна.
Угу. Прям щось голосне, дивіться. От, от всі, всі одні й ті самі карти. Для, прям для всього народу, да, щоб всі побачили, щоб всім стало страшно.
А ті, хто з України це готує, вони в зв'язці з Р Ф?
Ага. Ті, хто готується, які їх зв'язки, чи є зв'язки з Росією. Так. Одразу Верховний суд, та карта співпраці та є. По дияволу, всі одні й ті самі карти. Колесо фортуни є велике бажання взагалі все поміняти в Україні, мати свій вплив і вплинути на людей, і залякати людей. Тобто, ну, от щось таке, знаєте, нагнітати зараз будуть і зсередини в плані політики, і, мені здається, через обстріли все рівно, і воно якось і там, і там. Мечів багато, ну, якщо так, повітря дригається, да, якщо так можна, вібрує, да, в плані обстрілів, і з землі не дуже спокійно. Якщо ми так про центр Києва говоримо в плані прийняття рішення. Центр як прийняття рішення.
Чи це не стосуватиметься знову якогось нагородження? І, можливо, знаєте, коли там в навчальних центрах чи, ну, в розташуваннях в військових частинах?
Від обстрілів як військовим йдуть загрози військовим. Щось може бути. Угу.
О, Боже.
Слухайте, прям і, і, і такий самий диявол і Верховний суд. От вже третій чи четвертий раз одні ті самі карти. М. Прям низка якихось. Щось готують, якісь провокації, низку якихось провокацій. Колесо фортуни. Вони можуть бути різні по своєму типу, але, знаєте, от як м, щось таке зробити от в Україні, що прям там, чуть-чуть там, чуть-чуть там, чуть-чуть, от прям скрізь на все повпливати.
Чи є шанс а, викрити оце, що запланувалось з ланцюжком терактів, викрити і запобігти?
М.
Чи з- спрацюють на випередження спецслужби України?
п'ятдесят на п'ятдесят. Є шанс п'ятдесят на п'ятдесят. Чи уникнуть, не вся інформація, воно прям, знаєте, як прям скрізь. Знову ж таки, дуже багато всього зроблено, вісім мечів, десь можуть не встигнути, десь щось можуть не побачити, або, знаєте, як будуть відволікати увагу, можуть там зробити щось для того, щоб відволікти увагу, перетягнути, а насправді щось буде відбуватися в іншому місці.
Якась низка, низка подій. Я не знаю, що це може бути. Це прямо і з прильотами, і з владою, і, і, і у нас всередині. Прям все, що хочете. Знаєте, таке відчуття, що диявол з останніх сил намагається вчепитися, втриматися, тому що дійсно відчуває, що е, скоро все буде змінюватися.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.